Всім привіт! І сьогодні у нас на перегляді ось така красотка. Volvo V п'ятдесят в ексклюзивному кольорі. Білий перламутр. Автомобіль тільки привезли із Бельгії, розмитнили, зробили сертифікат. В будь-який момент готовий до постановки в МРЕО на перший український облік. Я зараз покажу, як виглядає автомобіль по периметру. Всередині взяв товщиномір, пройдусь по кузову, по лакофарбовому покриттю, по технічним характеристикам. Все-все-все покажу, розкажу, як двигун працює. Зразу скажу, що дуже-дуже класний і достойний варіант. Таких в Україні, ну, знайти дуже тяжко, а в такому кольорі тим більше. Вживу цей автомобіль виглядає ну просто дуже класно. Ззаді парктроніки, бачите, є. Одна з максимальних комплектацій. І ще що саме головне тут, це двигун. Уже новий рестайлінговий двигун. один і шість дизель восьмиклапанний, один розпредвал. Безпроблемний двигун. Дуже класно себе зарекомендував. Останнім часом дуже багато цікавляться такими машинами і таким двигуном. Ось привезли. Тому, тому рекомендую, приїжджайте, дивіться. Так, пройдемось по кузову з капота. Капот алюмінієвий, ви знаєте, у Volvo. шістдесят два мікрона, рідна фарба. Ну, рідна десь тут до ста тридцяти, мабуть, так, мікронів. дев'яносто чотири не фарбовано. сто вісім рідна. сто тринадцять, сто п'ятнадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять. Бачите, жодна деталь не фарбована. сто десять, сто шість, сто дев'ять, сто сімнадцять, сто шістнадцять, гляньте, сто шість, сто вісім, дев'яносто один, сто одинадцять, сто тринадцять, сто тринадцять, сто шістнадцять. Жодна деталь, друзі, не фарбована. дев'яносто два, дев'яносто три, вісімдесят, шістдесят сім. Капот е, піскоструєм не побитий. Ну, чесно кажучи, дуже класна бережна експлуатація цього автомобіля була. Це видно знаружи по стану. І хранився автомобіль, мабуть, десь в паркінгу підземному або в гаражі, тому що немає вигорівших деталей, е, немає якихось там цяток, якихось, ну, в общем, якихось таких мілких пошкоджень знаружи. Заведений, працює рівно-рівно тихо. Дуже приємно порадує вас розхід. Траса три з половиною, змішаний цикл чотири і місто чотири з половиною п'ять. Так, ось стан. Подивіться на цей салончик. Накладки на порогах. Коричневий шкіряний салон. Навіть і коврики коричневі. Оці алюмінієва накладка така стильна. Шестиступка в парі з цим двигуном новим іде. З одинадцятого року цей двигун пішов і шестиступка коробка, хто не знав. Система старт-стоп. На світофорі глохне машина, потім е- сцеплення вижимаєш, заводиться і йде далі. Можна виключити цією кнопкою цю, кому не подобається. Навігація, і подивіться, яка тут музика. Premium Sound Volvo. Дуже крута музика, дуже. Тому по поводу музики тут, тут питань в принципі не може бути. Пульт є. Ось стан руля, круїз-контроль, клімат-контроль, Bluetooth, гучний зв'язок, Ось це мені теж подобається, дві лампочки. У багатьох, в принципі, немає, а тут аж дві лампочки. Йдемо далі. Все скло по периметру рідне, перевіряв навіть і лобове. Ця машина по трасі не ганяла. Ось стан салону. Бачите, наклейки навіть є такі заводські. Це дуже важливо, щоб тут не витиралось резинками. Ага, це з кнопочки відкривається. Так, багажник. Подивіться стан пластику резинок. Тут, в принципі, ніхто нічого такого і не возив в ньому. Хороший стан дуже, дуже хороший. Запаска, ну, комплект все є. Ще хотів показати таку фішку по поводу шумоізоляції. Подивіться, який слой войлока тут. Ось вам якість. І тут, і тут ось зсередини от такої товщини. Тому шумоізоляція у Volvo дуже класна. Там он є така сіточка, шторка. Теж практично. Йдемо далі. Тут стан салону. Карти. Електропривід дзеркал, вони складаються, коли виключ... ну, закриваєш автомобіль. Ось стан крісла, гляньте. Стан руля.
Наші серця мають бути не лише хоробрими та вільними.
Е, автоматичне світло, датчик є. Коли темніє, включається.
Слухайте на радіо Ностальжі проект про серце, щоб робити впевнені кроки на шляху до здоров'я.
Так. По приборці давайте подивимось.
двісті тридцять один пробіг. Заглушив. Включив запалення, подивіться, всі лампочки загоріли, що потрібно. Тепер заводимо. Без проблем з півтика завелась. Ніяких помилок немає, ніяких інформаційних помилок теж немає. А, чеки не світяться. Обороти рівно. Зараз підемо подивимося під капотом на наш цей дуже хороший двигун. Ось робота двигуна. Кришку спеціально зняв, ну, зарані зняв, щоб можна було подивитися тут. Ну, тут, в принципі, сухо. Там в пилі все. Немає якихось там запотівань, потьоків, такого немає нічого. Так, ну і двигун, ось тут вказаний номер двигуна Д чотири шістнадцять два Т. Кому надо, щоб знали. Маркировка двигуна. Ніяких картерних газів немає, нічого такого. Нічого не димить, не парує. Все нормально тут. Ось робота двигуна. Гляньте, як відкривається капот високо. Тому щось достать там, подивитися, поміняти. Без проблем. Омивайка заливається тут. Антифріз, тормозуха. По вихлопу, друзі, по вихлопу. Тут, ну, тут просто все прекрасно по вихлопу.
Знизу там все дуже, теж дуже добре, ржавчини немає, нічого немає. Машина з Бельгії, тому там з багатої країни. Тому все добре. Отже, друзі, кому потрібна класна ексклюзивна Volvo V п'ятдесят, красивий стильний автомобіль і дешевий в обслуговуванні, то це ваш варіант. Запрошую вас до нас на майданчик на перегляд. Також привезли ще одну таку чорну Volvo. Теж в класній комплектації, чуть-чуть пізніше покажу вам детальний відеогляд по ній. Ну, коротше кажучи, є що вибрати, або під замовлення без проблем можемо привезти таку машинку. Останнім часом вони дуже-дуже популярні. Ну, тому що люди знають, оцінили їх по якості, надійності. Тому на цьому все. До зустрічі!